Огляд засобу РЕБ КВЕРТУС AD Hunter. Пристрій ви отримуєте ось у такій сумці, яка має шлейки, завдяки яким її зручно переносити на спині. У чорному футлярі знаходиться штатив. У маленькій кишенці зарядний пристрій, у великій кишені Хантер. Вивчаємо штатив. Беремо штатив. Він має три ніжки. Ніжки в походному положенні складені вздовж осі пристрою. Щоб розкласти їх і встановити засіб на штатив, треба зробити наступне. Відводите ніжку на 180 градусів і трохи назад. Кожна ніжка має такий фіксатор, який забезпечує її упор. Він має кілька положень. Якщо її відпустити повністю, то ніжку можна відвести назад. Отже, на 180 градусів і трохи назад до упора. На 180 градусів і назад до упора. На 180 і до упора. Тепер він у вас стоїть в стійкому положенні. Звертаємо увагу на це коліщатко. Відкручуєте його проти годинникової стрілки і отримуєте змогу регулювати висоту стійки. Зараз для відео ми її опустимо до кінця. Встановлюєте на потрібній висоті і за годинниковою стрілкою фіксуєте. Кожна ніжка має сегменти. Три фіксатори. Починаєте з верхнього. Відкрили, висунули до упора, закрили. Відкрили, висунули до упора, закрили. Відкрили, закрили. Складаєте в зворотному порядку. Штатив має ручку, вона зафіксована в походному положенні. Відпускаєте цей фіксатор, підіймаєте ручку на потрібну висоту, фіксуєте. Отримуєте змогу крутити платформу, на яку буде встановлюватися хантер. На платформі є стрілка. Для зручності поставте платформу стрілкою до себе. На платформі в нижній частині хантера також є стрілка. Візьміть хантер таким чином, щоб стрілка була направлена до вас. Вставляєте платформу хантера в пази на платформі штатива, ведете до кінця і фіксуєте цей фіксатор. Закручуєте його за годинниковою стрілкою. Тепер ви можете його крутити. Оце просто логотип виробника штатива, це не кнопка. З протилежного боку від червоної не кнопки є такий фіксатор. Якщо його відпустити, то ви отримаєте змогу нахиляти хантер. Нахилили, зафіксували. Як зняти хантер? В зворотному порядку. Проти годинникової стрілки відпускаєте цей фіксатор, натискаєте на цю червону кнопку і отримаєте змогу вивести хантер в пазів платформи. Дивимося на пристрій і підключаємо його до живлення. Що ми на ньому бачимо? Вуха. За ці вуха ви будете його тягати, бо він досить важкенький. Пристрій має дві сторони. Передню, з якої випромінюють антени, її ви завжди скеровуєте вперед до ворога. І задню, яку ви скеровуєте до себе. На задній стороні ви бачите роз'єм для підключення блоку живлення, кнопка, яка вмикає всі діапазони, і кнопка, яка вмикає окремо діапазон навігації дронів. Підключаємо пристрій до живлення. Берете блок живлення, кабель до нього, підключаєте кабель в цей роз'єм. Кабель від блоку живлення підключаєте в роз'єм на пристрої, підключаєте до розетки. І останнє, що вам треба зробити, щоб пристрій запрацював, натиснути на цю кнопку.